Доброго ранку, діти! Сьогодні запрошую вас пограти в цікаву дидактичну гру, яка називається «Служби порятунку». Наш світ дуже цікавий та чудовий. Але, на жаль, він приховує чимало різних небезпек. А що ж таке небезпека? Небезпека – це явища, процеси, які здатні завдати шкоди людині, її життю та здоров'ю та матеріальні збитки. Які ж є у світі небезпеки? Є природні небезпеки. Це коли трапляються природні лиха, цунамі, землетруси, буревії, сильні снігопади, ожеледь. А є ще небезпека, яка чатує на вулицях міста, вдома. Якщо неправильно поводитись з вогнем, то може трапитися пожежа. Трапляються також надзвичайні ситуації та аварії, які можуть привести навіть до загибелі людини. Є в світі різні небезпеки: пожежі, повені і селі, цунамі, шквали мчать далекі і катастрофи невеселі. Є землетруси і вулкани, ще й оповзні у горах різні, і смерчі, і буревії, урагани – все явища природи грізні. До нас сьогодні на гостину, діти, завітав наш котик Мурчик. Погляньте на нього. Він справжній кіт-рятувальник. Він хоче запросити нас пограти з ним в дидактичну гру та розповість нам про служби порятунку.
Щоб життя уберегти від реальної біди, полум'я помітив дим, подзвони на 101. Громадян охороняти і порушників шукати – це поліції права, позвони на номер 102.
Забиття, поріз, заноза, травма, будь-яка загроза. Для здоров'я дітвори набираємо 103. Газ палає й вибухає, кожний хай запам'ятає, газом чути із квартири, позвони на 104.
Діти, давайте з вами пограємо в цікаву гру. За яким номером телефона необхідно викликати службу порятунку? Розгляньте малюнок. Яку службу порятунку ми будемо викликати? За яким номером? Так, за номером 103. А на цій картинці яку ми будемо службу викликати? Пожежну за номером 101. А тут куди ми подзвонимо з вами? Так, в службу поліції за номером 102. А це яка служба порятунку? Правильно, молодці! Газова служба за номером 104. Розгляньте картинки. Скажіть, будь ласка, яку ми будемо машину викликати? Так, поліцейську за номером 102. А тут, коли горить пожежа? Так, за номером 101. А якщо ви вдарились чи побили ногу, за номером 103. Коли ви в будиночку і у вас трапилась біда, пожежа, за номером 104. А тут, так, ми будемо викликати поліцейську машину. А коли вогнище, в лісі пожежа, так, пожежна машина. А якщо ви захворіли, то будемо викликати машину за номером 103. Коли до вас в двері дзвонять незнайомці, то викликаємо поліцейську машину. Коли ж з вами трапилася на дорозі пригода, викликаємо поліцію та швидку допомогу. А коли ви захворіли, викликаємо швидку допомогу. Коли пожежа, викликаємо пожежну машину. А коли до вас незнайомець в двері дзвонить, викликаємо поліцейську машину. Коли пожежа, викликаємо пожежну машину. А у вас заболів зуб. Правильно, викликаємо машину швидку допомогу.
Ось скільки служб порятунку ми з вами знаємо. Служба надзвичайних ситуацій мчить. Вона рятує тебе від пожежі. Якщо побачиш ти, що горить пожежа, то набирай номер 101 та розповідай про пожежу. Поліція оберігає на дорогах і в інших місцях. Якщо бачиш грабіжників, то на номер 102 дзвони. День і ніч службу несуть на машині швидкій. До тебе примчать. Захворів тато, чи мама, сестра, чи братик, набирай номер 103, щоб їх врятувати. Аварійна служба газу. Подзвони на 104. Якщо запах газу, 104. Давайте ще раз закріпимо. 101 – пожежна служба порятунку. 102 – поліція. 103 – швидка допомога. 100 – служба газу. Діти, ви були молодці! Відповідали гарно на запитання нашого котика Мурчика. Діти, ви були уважними, кмітливими, добре грали в гру з котиком нашим рятувальником. А тепер скажіть нашому Мурчику, що ж таке надзвичайна ситуація? Молодці! А які служби порятунку ви знаєте? Правильно, це пожежна служба, поліція, служба швидкої допомоги, газова служба. А за якими номерами телефонів можна дзвонити в ці служби, коли трапилась біда? На які номери телефонів ви будете телефонувати, якщо вам загрожує небезпека? Хто нам в цьому допоможе? Молодці! Послухайте, діти, прислів'я. Лиха, діти, стережіться та при цьому не губіться. Ви були сьогодні активними, ви, діти, молодці. А ми кажемо з котиком Мурчиком вам до побачення!